«Динамо» таки підсилило команду під кінець трансферного вікна. Зробили 4 трансфери і нарешті заспокоїли вболівальників. Ми зібрали найцікавішу інформацію про кожного футболіста і сьогодні розберемо усіх по одному. Розпочнемо із найменш відомого новачка. Василь Буртник, 23-річний центральний захисник, який переходить до нас із першої ліги. Це оренда з футбольного клуба «Нива Тернопіль», за який він навіть не зіграв жодного матчу. Так, раніше він грав за клуб «Ревера», який розпався і взагалі виступав у другій лізі України, тобто третій за силою дивізіон. Саме тому цей трансфер не отримав позитивних реакцій від вболівальників. Одразу ж накинулись на селекцію «Динамо Київ», нібито навіщо нам такий футболіст, навіщо нам гравець навіть не рівня першої ліги, який грав у команді, яка взагалі розпалася. Саме тому зараз розберемо декілька коментарів, взагалі, яка інформація про нього є, адже по факту жоден з тих, хто його критикує, ніколи не бачив, як цей футболіст виглядає на полі. Вік у 23 роки лише означає, що він ще має потенціал і може зрости і показати себе. Те, що його не бачили раніше, не означає, що не можуть побачити зараз. Ми зібрали трошки інформації про те, хто і що про нього говорив, і з цього зробимо якісь невеличкі висновки. Головний тренер Ниви Юрій Вірт назвав Буртника топ-гравцем для України. За головними якостями, каже, що він сильний у єдиноборствах, як на землі, так і в повітрі. І це не порожні слова, за даними Вайскаут, Василь виграє майже 80% верхових дуелей. І один з кращих показників серед усіх ліг країни має. Колишній тренер Буртника Олександр Матвіїв взагалі порівняв його із Вірджилом Ван Дейком. З його словами, у Василя чудова стартова і дистанційна швидкість, сильний перший пас і хороша координація для високого захисника. Сам футболіст зізнався, що перехід у «Динамо» – це зовсім інший рівень, інтенсивність, психологічний тиск – усе буде новим, але він готовий працювати і доводити, що може стати важливою частиною команди. Так що не поспішайте з висновками, сам футболіст має амбіції, ну і ми бачимо, що відгуки інших тренерів його лише позитивні, і цей футболіст дійсно має потенціал. Цей трансфер отримав багато критики від вболівальників, мовляв, «Динамо» підписує гравця рівня третього дивізіону України. Чим ж він може допомогти команді, і навіть не бачивши жодної гри футболісту, вже оцінили це підписання як провальне. Насправді ж команда просто підсилює глибину складу. Що поганого в тому, що у нас буде плюс один гравець на проблемну позицію? Ніхто не обіцяв, що його взяли під Крістал Пелес, що він буде виходити в основу на Фіорентину. Він не дотягує до такого рівня, це очевидно, але він має допомогти киянам на дистанції. Сезон довгий і потрібні футболісти на випадок ротації. Не може постійно грати основа і показувати топовий рівень. Їм потрібен перепочинок. Саме тому Буртник виходитиме на заміну чи на матчі, які не мають такої ваги в сезоні, умовні кубкові поєдинки чи аутсайдери в матчах УПЛ. Ми ж розуміємо, що не підпишемо ми за 2 мільйони футболіста, який буде погодиться сидіти на лаві і виходити лише в кубок. Тому потрібні такі футболісти, як Василь Буртник, тим паче він має потенціал спрогресувати і далі показати непоганий рівень. Пишіть обов'язково вашу реакцію, вашу думку, чи згодні ви з нашими оцінками, чи також згодні з тим, що треба дати шанс і дати час подивитися на футболіста, або ж ви вважаєте, що це провальний трансфер і цей футболіст взагалі не дотягує до рівня команди.
Наступний трансфер – справжній сюрприз. Нігерієць Шола Огундана, 20 років, підписав контракт з «Динамо» аж до 2029-го. Кияни придбали лише 50% прав на цього футболіста. Це означає, що при подальшому трансфері лише половина суми отримує наш клуб, іншу половину отримує бразильський «Фламенго», це команда, яка відпустила цього молодого та перспективного футболіста. Основна позиція гравця – лівий вінгер, також він може зіграти і праворуч або в центрі під нападником. Вихованець академії Beyond Limits в Нігерії та Alex Transfiguration. Він потрапив до Фламенго після універсіади 2022 року, на початку 23-го прилетів на оренду, а до липня 2024-го бразильці вже викупили 70% його прав, приблизно за 2,5 мільйони доларів. В молодіжній команді Ю-20 Фламенго Шола справжня зірка. У 24-му і 25-му роках він тричі поспіль вигравав Кубок Лібертадорес Ю-20 і Кубок Інтерконтиненталь Ю-20, а у 2025-му був визнаний найкращим гравцем турніру з двома голами і двома результативними передачами у фіналі. Погодьтеся, непогана така статистика навіть для молодіжного чемпіонату. Ви тільки вдумайтесь, він був визнаним найкращим футболістом турніра в Бразилії молодіжного, де просто купа футбольних талантів. Фламенго в основній команді він дебютував за основу у листопаді 2024 року, ставши першим нігерійцем і першим африканцем в історії клубу. Цікаво, що гравець був єдиним іноземцем в своїй команді, про що він сам сказав у інтерв'ю прес-службі «Динамо». Насправді ситуація схожа, тим паче, що у Фламенго не просто мала кількість легіонерів, здебільшого це були іноземці з інших південноамериканських країн. Я ж був єдиним представником з іншого континенту. Там немає європейців, немає африканців, інших окрім мене. Тому ситуація схожа, як зараз і в «Динамо». Тобто в цьому плані Шола не повинен мати проблем у колективі, адже він звик до подібної ситуації, а «Динамо» ще й підписало сенегальця йому на допомогу. Проте в Україні є інший фактор, може вплинути на адаптацію легіонерів, це саме війна проти російських загарбників. Про це також маємо коментар гравця. Звичайно, я знав, що в Україні триває війна, і я думав щодо того, чи варто сюди переходити. Але, як я вже повторював неодноразово, для мене пропозиція «Динамо» була дуже важливою. І я не роздумував насправді довго перед тим, як прийняти рішення щодо переїзду до України. Зараз я сконцентрований на тому, щоб показати свій максимум і допомогти команді отримати найвищий результат. В підсумку, Шола – це молодий та перспективний вінгер, в якого не вдалося перейти до основи Фламенго, саме тому клуб погодився віддати його до нашої команди. Проте опція про зберігання 50% від трансферу лише означає, що навіть там в Бразилії досі вірять у талант цього хлопця, адже хочуть отримати і вірять, що зможуть отримати гроші за його майбутній трансфер. Ну ви самі вдумайтесь, з Академії Фламенго грали такі футболісти, як, наприклад, Вінісіус Жуніор, Матеус Кунья чи легендарний для міланського Інтера Адріано. Огундана є чи не найперспективнішим трансфером «Динамо» за останні часи. Пишіть в коментарі, скільки гольових дій ви вважаєте, що він зробить у сезоні 25-26, а ми переходимо до наступного підписання.
Якщо ви думали, що «Динамо Київ» підсилило центр оборони лише захисником Василем Буртником з Ниви Тернопіль, то ви помилилися. Це було б дуже ризиковано як для команди, якій виступати у Лізі конференцій, чемпіонаті України та Кубку України. І якщо Василь – це футболіст більше, який покликаний, щоб створити ротацію, для того, щоб зробити поглиблення складу, для того, щоб виходити проти команд, які є аутсайдерами і в яких «Динамо Київ» має забирати очки 100%, то новачок із Сенегалу Аліу Тіаре – це вже футболіст під основу. Молодий величезний сенегалець з ростом 1,95 м, має 21 рік і приходить, між іншим, з французької Ліги 1. Аліу належав клубу Ле Гавр, а минулий сезон провів у другому за силою дивізіоні Франції у команді Нансі. Там він був основним, зіграв 29 матчів та навіть відзначився двома асистами. За даними Трансфермаркт, наш клуб заплатив 1 мільйон євро за цього футболіста. Цей гравець дуже сильно нагадує вболівальникам біло-синіх про Папа Діакате, також сенегальський центральний захисник, який також грав за Нансі і також перейшов у «Динамо Київ» та провів декілька дуже непоганих сезонів за нашу команду. Після чого пограв за Ліон, за Сент-Етьєн. І хотілося б, аби цей трансфер перевершив Діакате. І всі передумови для цього є. Головне, аби знову не сталося щось дивне і гравець не зник, як зникали Діало, Себальос, Рамірес і так далі. В підсумку, Аліу Тіаре – це гравець, який приходить на найбільш проблемну позицію в команді, і від нього очікування дуже великі, адже саме він покликаний, аби прибрати ці постійні привози катастрофічні, які згубили «Динамо» в Європі минулого сезону. Сенегалець вже звик до європейської інтенсивності футболя, тому не має губитися під пресингом суперника, як це робили Міхавко, Біловар та Попов. Пишіть, чи вірите ви в те, що Тіаре зможе посилити основу «Динамо Київ» та чи зможе він перетворити наш захист на щось надійне, а не на щось смішне. Владислав Бленуце. Напевно, найобговорюваніший трансфер «Динамо Київ» за останні часи. 23-річний центральний нападник із Молдови, саме такий, якого хотів Олександр Шовковський. Величезний, фізично потужний, дуже сильний у верхових дуелях. Він чудово підійде для того, аби замикати флангові передачі, подачі, вигравати дуелі. І це саме те, що часто не вистачало «Динамо Київ» у минулих сезонах. Починав Бленуце у молодіжці бухарестського «Рапіда», і погодьтеся, далеко не кожен хлопець із молодіжної команди в Румунії зможе швидко перебратися аж до Італії. Проте саме з Владиславом так і сталося. Він перейшов у молодіжну школу Пескари. Вже у підлітковому віці він вирушив на Апенніни, щоб спробувати свої сили у топовій футбольній країні. Це доказ, що талант у хлопця був очевидним. У Пескарі він отримав не просто ігровий час, а європейську школу футболу. Італія – це країна, де від гравців вимагають дисципліни, тактики та уваги до деталей. І все це отримав наш новачок.
Останнім його клубом перед «Динамо» була румунська Університатя Клуж, де за 37 матчів він забив 12 голів та віддав 4 асисти. Непогана статистика, враховуючи, що його команда – це середняк румунської суперліги. Тож у вересні цього року румунський нападник з ростом 1,90 м приєднався до «Динамо Київ», підписавши п'ятирічний контракт. Його трансфер обійшовся клубу у 2,5 мільйони євро, і він стане екстреною заміною для Владислава Ваната, який 1 вересня пішов до іспанської «Жирони». Агент футболіста наголосив, перехід відбувався дуже швидко, контракт було підписано о 23:59, було необхідно поспішати, щоб встигнути заявити його на Лігу конференцій. Однак ще до свого дебюту в «Динамо» Бленуце опинився в центрі скандалу через проросійський контент у своїх соцмережах. У його аккаунті TikTok були виявлені пости відео з російським пропагандистом Володимиром Соловйовим, а також контент, що прославляє «руський мір» і ностальгує за СРСР. Це викликало обурення серед українських вболівальників і привернуло увагу президента клубу Ігоря Суркіса, який пообіцяв ретельно розібратися у цій ситуації. В мережі піднявся галас, Бленуце буквально відмінили, ультрас пообіцяли не давати йому життя у Києві. Клуб оперативно відреагував на ситуацію. Після коментаря президента гравець записав трошки дивне відео з підтримкою України, яке виглядало як інтерв'ю в Золкіна. Гарна спроба, але реалізація не дуже. Вже потім молдавський нападник дав трьоххвилинне інтерв'ю каналу «Динамо», де пояснив, що ніколи не публікував нічого проти України та нічого у підтримку Росії. За його словами, ці люди для нього просто ноунейми, він не знав, хто такий той Соловйов, та просто репостнув відео. І справді, якщо перевірити ті репости, там відео про побиття священника та дитини поліцією в Молдові. Взагалі нічого ганебного немає в самому контенті. Це для нас Соловйов відомий путінський рупор для поширення пропаганди та популяризації російських ідей для вбивств. А в Румунії чи Молдові чи Італії цього клоуна ніхто не знає. Гравець побачив, як в його країні б'ють людину та репостнув. Нічого тут проросійського чи протиукраїнського немає, ви ж бачите. І хотілося б наголосити на цьому та попросити. Люди, зрозуміло, яка в нас ситуація в країні. І так, усі на нервах, усі злі, безсонні ночі, ми всі ненавидимо тих персонажів. Але не можна так знищувати іноземця за те, що є нормою тільки для нас. Я хочу виразити свою підтримку Владіславу, який одразу по приїзду до Києва заявив: «Росія агресор, а він проукраїнська та проєвропейська людина». Та й взагалі, якщо це фанат Путіна, то чому він погодився їхати в Київ? Президент колишнього клубу Владіслава заявив, футболіст мав варіанти в Німеччині та Польщі, але обрав Україну. І це щось має означати.
Дуже важливо, аби кожен з вас написав у коментарях вашу позицію по цій ситуації, чи згодні ви зі мною, чи мене хтось, як і в Телеграмі, назве так само російським пропагандистом, якимось там прославителем руського міра. Ми усі коментарі вітаємо, я готовий усім відповідати. Проте дійсно люди, які бачили публікації цього футболіста, розуміють, для молдована, чи румуна, чи європейця тут нічого такого немає. Вони не знали, що ці публікації в нас вважаються підтримкою Росії, тому що для них це взагалі не має ніякого зв'язку. Це був огляд усіх підписань «Динамо Київ» за літнє трансферне вікно. Зробили 4 непоганих підсилення, на жаль, аж під кінець трансферного вікна, але це принаймні щось. Люди не вірили навіть у бодай одне підсилення команди, а отримали аж 4 футболіста, 2 центральних захисника, вінгера та центрального нападника. Пишіть в коментарі, як ви оцінюєте наші підсилення, що ви думаєте тепер про майбутнє «Динамо Київ» у сезоні 25-26. Ну і звісно, підпишіться на канал, поставте лайк і до нових зустрічей.